Привіт усім! Мене звати Дамир, я учень 6 класу Білицької загальноосвітньої школи номер 10 Добропільської міської ради. Беру участь у флешмобі «Бути гідним». Для мене гідність – це перш за все повага. Повага до себе, своїх почуттів і своїх кордонів, а також повага до своєї країни, України. Це коли ти залишаєшся чесним і справедливим, незважаючи на труднощі та перешкоди. Бути гідним означає не здаватися, коли щось не виходить, допомагати іншим, хто цього потребує, говорити правду і тримати слово, яке дав. Гідність – це коли ти підтримуєш друзів у радості та біді, шанобливо ставишся до старших, не проходиш повз чужу біду. Вона проявляється в дрібницях, наприклад, коли ти піднімаєш сміття на вулиці, захищаєш слабшого або чемно спілкуєшся з оточуючими. Це вміння визнавати свої помилки і намагатися їх виправити. Гідність – це щоденний вибір бути людиною з честю і силою. Це те, що робить нас справжніми українцями, сильними, добрими і відповідальними. Це внутрішній стержень, який допомагає нам бути кращими.